Благодаті ріка є ріка, що не видна очам, та по-справжньому спрагу лиш там утамовують ті, хто прийшли до ріки, всіх, Ісусе, веди, віднайди її, друже, і ти, річеньку неземної краси, припади усім серцем своїм, зрозумієш, що став ти новим, бо тече там живая вода, у ній спокій знаходить душа, вона скарб, вона щастя життя, насолода, добро і краса. Та ріка є доступна для всіх, від неї розділя... розділяє лиш гріх. Друже мій, не барися, прийди, до Ісуса про все розкажи, бо Він той, хто тебе полюбив, за твій гріх Він життям заплатив. Незмірима велика ціна, не відкинь дар Ісуса Христа. Ще ріка благодаті тече, той, хто прагне, приходить, хай п'є. О, ріка, благодаті ріка, через жертву Ісуса Христа. І тече та ріка крізь віки, мільйонам простив Бог гріхи. Чи ти хочеш у неї увійти? Тоді що заважає тобі? Друже, йди до Ісуса, іди, покуштуй із ріки тої йти. Ще тече благодать, ще тече, і на тебе з терпінням Бог жде. Слава Богу!